Марія Корнелюк. Одна невинна ніч перевернула життя. Ніна з Вадимом така гарна пара, що не один задивлявся, ніжні, привітні, а обличчя мов намальовані. Навіть сором'язливість обом пасувала. Коли сватів заслали, то радості в молодят не було меж, адже ще зі школи любили одне одного. Перед весіллям проводжали в армію сусіда Петра. Їх теж запросили. Ніна почувала себе хворобливо і пішла додому раніше, а коханого впросила залишитися, щоб товариш не образився. На світанку, коли батьки повернулися від сусідів і голосно розмірковували про те, як це їхній майбутній зять міг ночувати у Вірки вертихвістки, Ніна не повірила своїм вухам. Посперечалася з мамою, що такого бути не може, і чимдуж побігла до сусідів. А Вадим справді спав, як немовля, на віреному дивані і ледь зреагував на те, що Ніна з усієї сили його будила. І тоді дівчина вигукнула: «Забудь дорогу до моєї хати, дарма що до весілля готувалися». Хлопець вкотре оправдовувався перед рідними, розповідав друзям, що допізна засиділись і так на сон зморило, що далі нічого не пам'ятав. Минали дні. Віра наполягала на одруженні, мотивуючи своєю вагітністю, а Ніна свого коханого бачити більше не схотіла. Прозріння настало, коли під час розпалу чергової сварки жінка кинула йому в очі: «Яке ти маєш право повчати мого сина?» А пізніше, отямившись, довелось таки їй повідати таємницю свого краденого кохання, яка теж краяла її серце. Ти тоді заснув на дивані, розглядаючи з братом його фотографії. Ми не хотіли тривожити. Несподівано нагодилися з продуктами твої майбутні тесті з тещею, котрі принесли свої ранні овочі для святкового столу. Я враз зметикувала, як знайти вихід із свого скрутного становища. Шкода, що сумісне життя ні тобі, ні мені радості не принесло. Не завжди буває так, як кажуть люди. Стерпиться, злюбиться. А Вадим лиш простогнав у відповідь: хто мені тепер поверне ті тридцять жахливих років, прожитих без любові?